Вітаю на Першому Подільському. Зараз згадаємо все, що відбулося цієї середи, 19 листопада. Тернопіль зазнав наймасованішої атаки від початку повномасштабного вторгнення. У місті пролунали потужні вибухи, які спричинили значні руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. За останніми даними, загинуло щонайменше 25 людей, серед них троє діти. Ще 73 людини отримали поранення, у тому числі 15 дітей. Мешканців закликають залишатися в укриттях і не виходити без потреби. На місці працюють рятувальники, медики та правоохоронці, які евакуюють постраждалих, надають першу допомогу, а також ліквідовують наслідки обстрілу.
Із самого ранку вибухи у Тернополі пролунали одразу в кількох районах міста. Пошкоджено кілька багатоповерхівок та адміністративних будівель. Рятувальники вже розбирають завали, шукають людей під уламками та надають першу медичну допомогу постраждалим.
Разом з цими об'єктами пошкоджено серйозно дитячий садочок, який був поруч, дві школи. Людей зараз з приміщення евакуюють, надають можливість попереднього обігріву, попереднього проживання. Збирається інформація, кому буде потрібно місце для поселення, хто не зможе поселитися тимчасово в друзів чи в родини. Мережі функціонують, було пошкоджена мережа теплопостачання на цьому мікрорайоні. В даний час роботи відновлені на завершенні і тепло буде подаватися в звичному режимі.
Міський голова закликав тернополян зберігати спокій, дотримуватися правил безпеки та залишатися в укриттях. Влада працює над евакуацією людей з найбільш постраждалих районів та контролює ситуацію в місті.
Рекомендували дітям по можливості залишатися вдома, оскільки дійсно є в рази перевищення шкідливих речовин. Вони однозначно є на тому мікрорайоні, який зазнав пошкодження. Чи інша частина міста зараз це моніториться, тому що все залежить від того, як буде вітер, в яку сторону піде ця хмара.
Постраждалі отримують необхідну медичну допомогу, а місцеві служби реагують на кожен виклик. Наслідки атаки ще оцінюють, але вже відомо про чисельні руйнування житлових будинків та критичної інфраструктури. Станом на п'яту вечора відомо про 25 загиблих, серед яких троє дітей та ще 73 мешканці поранені. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Євросолідарність другий день поспіль блокує трибуну парламенту з плакатами «Кабмін у відставку», «Скільки коштує темрява», «Рішення одне – коаліція єдності». Вони вимагають притягнути винних у корупційному скандалі у сфері енергетики, а також звільнити увесь склад Кабміну. Верховна Рада викликала Свириденко, Галущенка та Гринчук на парламентські слухання. Сьогодні ж Верховна Рада звільнила міністра юстиції Галущенка та міністра енергетики Світлану Гринчук.
Володимир Зеленський підбив підсумки робочих візитів цього тижня до Греції, Франції та Іспанії. Отже, коротко про головне. Договір про гарантоване постачання газу з Греції. Франція значно посилить нашу оборону. 100 літаків «Рафаль F4» до 2035 року. Також системи ППО, сучасні радари, ракети повітря-повітря та керовані авіабомби. Окрім того, новий пакет військової допомоги до кінця цього року. Іспанія продовжує масштабно підтримувати Україну та посилювати нашу ППО. Прем'єр-міністр Санчес оголосив про 100 мільйонів євро для купівлі Україною ракет для ППО, 215 мільйонів євро у програму «Сейф» та 200 мільйонів євро для нашої енергетики. Також Іспанія допомагає з нашими нагальними потребами та готує новий оборонний пакет, який включає ракети для системи ППО «Айріс-Ті». Красилівська громада у скорботі. У селі Великі Орлинці провели в останню земну дорогу військовослужбовця. Сергій Куян служив оператором першого відділення взводу управління 6-ї зенітної кулеметної роти військової частини А-4918. 14 листопада 2025 року воїн помер у медичному закладі від трансмурального інфаркту міокарда. Йому навіки 34 роки. Співчуття родині, світла пам'ять захисникові. Шепетівська громада після довгого очікування зустрічає воїна на щиті. Старший солдат Павлушко Михайло Миколайович загинув 16 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Він був старшим водієм першого мотопіхотного відділення 2-ї мотопіхотної роти. Михайло проявив мужність і стійкість у бою за свободу України. Сьогодні його поховали на міському кладовищі. Йому навіки 47. Вічна пам'ять і слава герою, співчуття рідним. У Хмельницькій області під час нічної російської атаки пошкоджено 5 житлових будинків внаслідок падіння уламків. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У селі Пліщин Шепетівської громади уламками пробило дві стіни приватного будинку, пошкоджені господарські споруди, постраждала худоба, перебита лінія електропередач. Начальник ОВА уточнив, що внаслідок нічної російської атаки над нашою областю було збито чи знищено 4 ворожі БПЛА та одну крилату ракету.
Турбота про безпеку – це насамперед турбота про життя. Після трагічної пожежі, яка забрала буття двох чоловіків, у Деражнянській громаді фахівці проводять профілактичну роботу. Офіцер-рятувальник навідується до місцевих, оглядає оселі та нагадує їм про правила безпеки, особливо в опалювальний період. Детальніше у наступному матеріалі.
Від подвір'я до подвір'я у селі Волоцьке Деражнянської громади офіцер-рятувальник обходить будинки, заходить до одиноких стареньких та багатодітних родин з метою проінформувати мешканців про правила пожежної безпеки.
Проводимо повторне відпрацювання Старостинського округу село Волоцьке Деражнянської міської ради. Пояснюємо, як безпечно користуватися пічним опаленням, електроприладами, газовим обладнанням та наголошуємо на небезпеці куріння в приміщеннях. Дотримання елементарних правил безпеки може берегти від біди кожного з нас.
Під час роз'яснювальної роботи фахівчиня ДСНС оглядає засоби обігріву, надає вказівки щодо їх безпечного використання та вручає інформаційні буклети.
Дуже добре, є металевий лист, грубка обштукатурена, немає тріщин. Тільки дуже попрошу, речі, бачу, сушите, грубка не мають сушитися біля грубки речі. Дуже добре, є металевий лист, немає речей, які сушаться. Перевіряли грубку від сажі. Обов'язково перевіряти грубу на горище, бо дуже багато пожеж, коли на горищі займається сажа, і це є причиною виникнення пожеж. Також звертаю вашу увагу на електроприлади. У нас вимикають світло, є збій, тому коли залишаєте будинок, обов'язково перевіряйте, чи все виключили. Також електроприлади мають бути сертифіковані, не саморобні і справні.
Староста округу наголосила, що для неї є цінною така проведена робота, адже це можливість нагадати кожному про правила, які зможуть убезпечити від біди.
Ми дуже раді, що в нас є такий офіцер-рятувальник, яка завжди нам надає кваліфіковану допомогу, підказку. І ось сьогодні, відвідуючи одиноких проживаючих людей, ми побачили, що дійсно це потрібно і наскільки важливо приділяється цьому робота офіцера-рятувальника як попередження того, що може виникнути якась небезпека.
Такі дії рятувальників надзвичайно потрібні та важливі, бо саме профілактика часто стає ключем до порятунку життя та домівки. Анна Паюк, Перший Подільський.
Турбота про працівників залишається одним із ключових напрямків соціальної політики «Енергоатому». Окрема увага добровільному медичному страхуванню, яке компанія фінансує для персоналу. Програмою уже скористалися майже 89% працівників Хмельницької АЕС, і цьогоріч вона суттєво розширилась. Які можливості отримують атомники та чому це важливо – далі у сюжеті.
Для атомної станції здоров'я персоналу не просто соціальна складова, а фактор безпеки. Тому добровільне медичне страхування залишається однією з найпотужніших соціальних програм «Енергоатому». Поліс покриває консультації спеціалістів, діагностику, лікування та профілактичні послуги. Усе те, що дозволяє працівникам отримувати медичну допомогу оперативно та без зайвих витрат.
Хочу сказати, що добровільне медичне страхування – це не тільки оплата лікування чи оперативного втручання, а це також профілактика захворювання, адже страхові компанії організовують вакцинацію нашого персоналу, забезпечують профілактику здоров'я і в період авітамінозу.
Загалом страхові суми становлять до 350 тисяч гривень. Матеріальна допомога від підприємства за добровільні договори становитиме 15 тисяч гривень. Для учасників та ветеранів війни – 25 тисяч. У 2025 році зареєструвалися майже 89% персоналу Хмельницької АЕС.
Ці програми це дуже класна річ, і я з самого початку, як тільки вона з'явилася, ними користуюся.
Є чимало випадків, коли саме страхова допомагає і знайти відповідного спеціаліста, покрити витрати, які, наприклад, людина сама не могла би, скажімо, осилити.
Завдання кожного відповідального роботодавця – підтримувати не лише високий професіональний рівень персоналу, а й ментальне та фізичне здоров'я. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Коли йдеться про дитинство, важливо діяти разом і зараз, адже майбутнє країни починається з турботи про малечу. Саме тому у Хмельницькому в благодійному фонді «Карітас» відбувся форум, який об'єднав чимало однодумців. Захід став платформою для важливих обговорень. Учасники аналізували виклики, з якими сьогодні стикаються наші діти, дієві практики допомоги, які здатні змінити їхнє життя на краще, та презентували нові ініціативи. На форумі побували й наші журналісти, тож детальніше за мить.
Форум під назвою «Діти і майбутнє України. Турбота, підтримка та розвиток» організував благодійний фонд «Карітас» Хмельницький УГКЦ, аби об'єднати фахівців, представників громади, органів влади та партнерів у питаннях розвитку та захисту малечі. Учасники заходу обмінялися думками, відвідали панельні дискусії, обговорили національні та міжнародні програми підтримки дітей. Особливу увагу приділили створенню нових ініціатив та партнерських проєктів. За словами отця Івана, форум приурочений до Дня захисту дітей.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей Ми вирішили запросити на зустріч усіх наших партнерів, усіх наших добродіїв і з державних, і недержавних структур, з якими ми постійно співпрацюємо. Цей захід ми провели самотужки, але об'єднавши знову ж таки наших партнерів, зокрема і оці різні анімаційні речі, які ми доєднали, це є наслідок спільної праці, бо ми також залучали і дітей. Тобто їх також запитували, як ви бачили зі сторони дитини, як би це гарно виглядало, як би це гарно, так би мовити, відгукнулося, запам'яталося для тих, хто до нас прийде.
Тетяна, соціальний менеджер з Летичівської тергромади, у своєму виступі розповіла про практичний досвід роботи з дітьми, батьками та опікунами. Жінка зауважила, що в закладі надали 900 індивідуальних консультацій та більше 3000 організованих заходів за 1,5 роки існування.
Наразі Центр життєстійкості працює з 1 травня 2024 року, і дійсно ми маємо успішний досвід, тому що в нас більше 900 індивідуальних консультацій для дітей, які проведені психологом, більше 3000 групових заходів, які ми провели для діток. В нас є курс «Батьківство без стресу», в нас є клуб за інтересами «Час для мами», де ми ресурсно працюємо з батьками для того, щоб батьки відчували внутрішню силу та рівновагу під час виховання своїх діток.
Олена Отрубчак зазначила, що сьогоднішній форум для неї дуже важливий, адже вона розповіла про розвиток раннього втручання у громадах, який впроваджується спільно з БФ «Карітас». Фахівчиня наголосила, що це є досить важливою складовою підтримки сімей, що виховують дітей віком від народження до 3 років.
Сьогоднішній форум для мене дуже важливий, оскільки я маю можливість поділитися з колегами про розвиток послуги раннього втручання в громадах. На даному етапі цю послугу ми впроваджуємо разом з благодійним фондом «Карітас Хмельницький». Це є важливою складовою підтримки дітей від народження до 4 років, саме підтримки сімейно-центрованого підходу.
Про підтримку дітей з інвалідністю та їх родини оповідала Марина. Жінка зауважила, що останнім часом кількість такої дітвори збільшилася та додала, що у процесі допомоги задіяні усі, аби створити комфортний простір.
Ми працюємо з дітьми, які мають інвалідність, а також з їхніми сім'ями. Останнім часом дуже збільшилася кількість цих дітей і чомусь таке робиться виключення, що працюється тільки з однією дитиною, але в цьому процесі задіяні всі – і батьки, і брати, сестри, і також вчителі, тому потрібно створювати такий простір навколо, щоб було комфортно усім.
У Хмельницькій громаді всебічно зорієнтовані на підтримку дітей. Такі форуми допомагають краще взнавати проблематику, яка щороку змінюється, відтак швидше реагувати на потреби неповнолітніх.
Діти – це, як на мене, один з найголовніших сенсів у героїчній боротьбі українського народу за свою незалежність. І, власне, якщо Україна так відчайдушно бореться, то саме заради дітей, наших дітей, українських дітей, заради їхнього майбутнього. Завжди підтримуємо ініціативність Карітасу. Дуже дякуємо їм за те, що вони долучаються до найбільш проблемних і вразливих моментів у реалізації соціальної політики в нашому місті, у нашій громаді.
Організатори долучали до інтерактивних вправ та творчих завдань усіх присутніх. Це як частина підвищення обізнаності дорослих, що сприяє розвитку дітей у турботливому і безпечному для них середовищі. Анна Паюк, Перший Подільський.
Плавання позитивно впливає на різні фізичні та емоційні якості людини. Наші журналісти продовжують дізнаватися про спортивні секції, які доступні для наших дітей. Чи вистачає басейнів для занять на Хмельниччині? Дивіться за мить.
Запит є, пропозиція маленька. 5 басейнів в області функціонують для навчання дітей плаванню. Дітям із Кам'янця-Подільського, Нетішина, Шепетівки, Теофіполя та Красилова пощастило мати змогу тренуватись плаванню.
Бажання є в дітей, да, приходять на плавання, ну, взагалі, а в спорті залишається менше. Бо діти приходять як оздоровитися в основному, а вже в спорт хто відбирається, хто хоче на подальшу займатися, відбирається для спорту.
Бажаючих відвідувати секцію плавання чимало. Хтось для загальної фізичної активності, хтось залишається в спорті назавжди. Однак кожен з них переконує, емоції басейн дарує неймовірні.
Я займаюся цим, щоб не бути дуже слабким і бути сильним, і щоб мої батьки були раді за мене. Це дуже круто, коли плаваєш.
Після змагань в мене радісні емоції.
Я люблю плавання за те, що тут можна розвиватись і досягати вершин. Продають емоції дуже гарні, насолоджуєшся.
Мати в області більшу кількість басейнів було б непогано, однак на працюючі секції сьогодні не вистачає тренерів.
Зараз в нас мало тренерів в зв'язку з військовими діями, от, тому, може, в цьому і є якісь проблеми.
Хмельниччина – область, що має чимало спортивних здобутків, і плавання не виключення. Тож попри брак кадрів та незначну кількість самих басейнів в області, тренери запевняють, попит є, отже є і сподівання, що в майбутньому цей вид спорту зазнає значних змін на краще. Анна Паюк, Перший Подільський.
На цьому все. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах і завжди будьте в курсі головного. Дякую, що були з нами. На все добре.